Шановні пані та панове, шановні поважні українські судді, вітаю вас зі складанням присяги та початком вашої дуже важливої для нашої держави роботи. Зараз такий час, коли кожен на своєму місці в нашій державі завжди повинен працювати саме так, щоб бути основою для України. Кожен має робити все можливе, щоб зміцнювати наші державні інституції і допомагати захисту наших людей та всієї України. Від кожного залежить успіх України, від кожного, кожної залежить цей успіх і єдність в нашому суспільстві. Від суддів особливо це залежить. Люди очікують оперативності в роботі, вміння правильно зрозуміти суспільні потреби та застосувати Конституцію та закони України так, щоб правопорядок та людські права в Україні були дотримані, а в разі необхідності відновлені. І хай щоразу, коли в суді звучатиме рішення іменем України, у відповідь рішенню буде повага, повага передусім до вас, до суду в Україні і до всієї нашої української держави. Ще раз вітаю. Слава Україні!